Відновлення, модернізація та утримання мереж зовнішнього освітлення у подвір'ях міста – це одне із найголовніших доручень, що міський голова Борис Філатов поставив перед комунальниками. Як відбуваються такі роботи та куди звертатися, якщо у вас проблеми із зовнішнім освітленням, дивіться далі. Зокрема, ка пе «Міськсвітло» в межах програми «Безпечне місто» виконує роботи з утримання зовнішнього освітлення у дворі будинку номер сто сімдесят вісім по вулиці Робочій.
На сьогоднішній день ми проводимо роботи з утримання мереж зовнішнього освітлення в одному із подвір'я нашого міста, де відбувається заміна ламп та де кілька гілок затуляють світильник. Мешканець звернувся на гарячу лінію з проханням відновити освітлення на даному подвір'ї.
Комунальники наголошують, будуть змінювати обладнання на більш сучасне і надалі, згідно з планом, бо навіть попри війну місто не припиняє модернізуватися.
Роботи з утримання зовнішнього освітлення – це роботи основні для підприємства, оскільки освітлення в робочих мережах потрібно підтримувати кожного дня. Тому кожного дня виїжджають бригади на усунення ушкоджень, усунення різних звернень, які надходять на підприємство. Виїжджають дев'ять-десять бригад це кожного дня на обслуговування мереж. Це і огляд світильників, це і ревізія лінії, при необхідності заміна ламп та інших комплектуючих світильників. Також проводимо ревізію шаф.
Подібні роботи виконуються у всіх районах міста для того, щоб містянам було комфортно перебувати на вулицях міста у темну пору доби.